Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогодні хороша новина від нашої команди, що займається обмінами. Вдалося повернути додому ще 100 захисників і захисниць, 80 чоловіків і 20 жінок. Це армійці, прикордонники, воїни Військово-Морських сил, нацгвардійці. Серед них, до речі, оборонці «Азовсталі». Це сотня родин, які перед Пасхою отримали справжню радість. І, звичайно, продовжуємо працювати, щоб повернути усіх наших з російської неволі. Пам'ятаємо про кожного і кожну. І повернемо. Я дякую усім в нашому координаційному центрі ГУР. Дякую кожному, хто займається переговорами і підготовкою обмінів. Хлопці Буданова, Єрмак, Малюк, Лубінець. Молодці, хлопці. А особливо я вдячний усім, хто підтримує наших людей після звільнення і дбає про лікування, про адаптацію. Це важливо. Продовжуємо розширювати зовнішньополітичні можливості нашої держави. Сьогодні домовились з прем'єр-міністром Іраку про нову енергію наших міждержавних взаємин. Я поінформував пана прем'єр-міністра про наші зусилля, щоб повернути мир та цілісність України, зокрема про нашу формулу миру. Я вдячний за готовність не просто шукати, а реально знайти, як зробити нашу співпрацю сильніше. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Греції, в основному щодо наявних викликів, розказав про безпекову ситуацію, ширше про нашу активність заради повернення миру і захисту людей. Дякую Греції за готовність продовжувати наявну співпрацю та йти разом до більшого. Зустрівся сьогодні з Річардом Бренсоном, дуже відомим британським підприємцем, давнім другом України. Він підтримує нас ще з 2014 року і словом, і конкретною роботою. Зараз вирішив приєднатись до команди амбасадорів United 24. Дякую за це. Обговорили, як саме глобальний вплив пана Бренсона може допомагати нашому відновленню, відбудові наших освітніх інституцій, залученню технологічної допомоги Україні. Зокрема, щоб проводити гуманітарне розмінування. Маємо і чергові кроки в оборонній допомозі нашій державі від Німеччини. Дякую за них. Два тижні і посилення від Німеччини по бронетехніці, ППО, боєприпасам, інженерним машинам, медицині. Все, що посилює захист України від російського терору, все, що дає нашим воїнам більше можливостей для активного руху, все це захищає і кожного в країнах-партнерах, кожного в Європі, кожного у світі. Термін «програш» має стати супутником терміну «агресор». І лише українська перемога це забезпечить. І я дякую усім, хто її реально наближає.
Наближає в боях заради нашої держави в Мар'їнці та у Бахмуті, під Авдіївкою та під Кремінною, на Запоріжжі і Херсонщині, на Харківщині та у міцності усього нашого прикордоння. Виграти бій для України – це виграти бій і для себе. Варто про це пам'ятати завжди, а особливо тим, хто намагається вигравати лише для себе особисто і зовсім не на передовій. Я дякую усім, хто дбає про Україну. Слава усім, хто зараз в бою, на бойовому чергуванні та на бойових завданнях. Слава Україні!